Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Під прицілом. І сьогодні я вирішив запросити вас розібратись, що не так з нічним клубом IBIZA в Одесі. Адже починається літо і у мережі розпочалось справжнє протистояння між тими, хто підтримує роботу клубу, та тими, хто вважає, що вечірки під час війни – це веселощі на кістках. Тому розглянемо ситуацію навколо нічного клуба по трьох пунктах. Перший пункт – це у нас буде фінансова складова, адже клуб запевняє, що всі, весь прибуток від концертів, які відбуваються в клубі, він віддає на благодійність та на допомогу лікарні міста Одеса. Друга складова буде – це етична складова, на якій ми обсудимо, чи лояльно, чи правильно під час війни проводити подібні вечірки, як на них, на них будуть реагувати як військо, військові, так і люди з окупованих територій. І третій пункт, який є дуже важливим, це ми обговоримо складову безпеки. Наскільки безпечно під час війни проводити подібні заходи у нічному клубі саме IBIZA, тому що сьогодні ми говоримо тільки про Ібіцу. Отже, двадцять шостого травня нічний клуб IBIZA відкрив свої двері для всіх відвідувачів концертом відомого українського співака Дмитра Монатіка. Афішу цього заходу ви можете бачити на екрані. Як вказано в описі, прибуток від цього заходу буде перераховано на, для протезування в одну з одеських лікарень, а також як адресна допомога пораненим військовим. Але, на жаль, у мережі немає жодної інформації або звітів, в яку саме лікарню будуть перераховані ці кошти, тому перевірити це не є можливим. Припустимо, що це зроблено в цілях безпеки для того, аби не демонструвати та не поширювати інформацію, в якій саме лікарні знаходяться військ... поранені військові. Після самого концерту, як нічний клуб IBIZA, так і сам Дмитро Монатик виклали пости, що е, за результатами цієї вечірки було зібрано п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, і незабаром всі ці кошти будуть перераховані у ту саму лікарню. Але давайте ж порахуємо, який дійсно був прибуток за цей вечір у нічного клубу IBIZA. Вартість квитків саме на концерт Монатика я не знайшов, тому що відео записую вже після концерту, тому на сайті вже видалено і афішу, і можливість замовлення квитків. Якщо ви знаєте, яка була ціна, то я дуже прошу написати мені в коментарях. Але для прикладу у нас є ще два концерти, які будуть найближчим часом відомих українських виконавців. Це концерт Вірки Сердючки, ен кей і, а, ще й концерт Дорофєєвої. Ось на прикладі квитків на концерт Дорофєєвої ми можемо бачити, що найдешевший квиток до фан-зони буде коштувати чотириста гривень. При цьому звертаю вашу увагу на квитки помаранчевого кольору. Ви можете бачити, що вони продаються по десять копійок плюс сімсот гривень депозит з людини. Але купити їх можна тільки в кількості десять штук.
Тобто, по факту, ці десять людей безкоштовно потрапляють в клуб за умови, що вони разом зроблять замовлення на сім тисяч гривень мінімум. І в цьому є дуже цікавий момент, адже, як писав клуб, гроші від концерту будуть передані до однієї з одеських лікарень. Тобто гроші, які клуб отримує за квитки. А квитки помаранчевого кольору та по десять копійок, а депозит, тобто сімсот гривень, це вже гроші, які йдуть в прибуток не від концерту, це вже гроші, які людина витрачає за свої замовлення по меню або по бару. Але менше з тим, беремо найдешевший квиток, який ми вже, як сказали, коштує чотириста гривень. На жаль, цього року приховали і інформацію про кількість відвідувачів на е, концерті, присвяченому відкриттю літнього сезону. Сказано лише те, що Монатик зібрав аншлаг, як у довоєнні часи. Тому ми можемо з вами, поцікавившись в інтернеті та загугливши, дізнатись, скільки ж людей приходило у довоєнні часи до нічного клубу IBIZA. У довоєнні часи клуб IBIZA на виступах своїх артистів збирав кілька тисяч глядачів. Наприклад, свого часу концерти Івана Дорна, здається, у дві тисячі шістнадцятому році, це теж було відкриття сезону у нічному клубі IBIZA, зібрав тоді шість тисяч глядачів. Ну, але ми не будемо брати аж такі цифри, давайте візьмемо по мінімуму. Припустимо, що на концерті Монатика було дві тисячі людей. Тому що там їх було, звісно, більше, але ми рахуємо по мінімуму. Ми взяли найдешевші квитки і ми беремо мінімальну кількість людей, це дві тисячі людей. Ну а тепер хвилинка легкої математики. чотириста гривень як найдешевший квиток ми помножимо на дві тисячі людей і отримуємо вісімсот тисяч гривень. Наголошую, що це ми взяли найдешевші квитки і найменшу кількість людей. І не виходить ніяк п'ятсот п'ятдесят тисяч. Справа в тому, що такі е, заходи збирають основні свої каси та гроші не від продажу квитків, тому що е, сама вечірка починається набагато раніше, ніж виступ артиста, і до цього часу людям е, потрібно щось поїсти, люди хочуть е, побалувати себе коктейлем, а всі знають, які ціни в нічному клубі IBIZA. Е, ціни далеко не малі, е, тому найбільший прибуток таких заходів йде саме від продажу бару та кухні. Тому нічний клуб абсолютно спокійно міг розрахуватись з е, артистами та з його командою саме з грошей, які він заробив на алкогольних напоях та на їжі. Тому що нічний клуб IBIZA на таких вечірках збирає кілька мільйонів гривень прибутку саме з послуг, які надає по меню. Клуб сплачує податки та організовує робочі місця, скажете ви. Ну а я нагадаю, що IBIZA – це не лише нічний клуб, це пляжний комплекс з рестораном, басейнами та зонами відпочинку, які в той час, коли громадськість позбавлення, позбавлена можливості відвідувати громадські пляжі та місця для купання, має і так чудовий прибуток в день і здатна прогодувати свої сім'ї і своїх співробітників. Ось ви можете бачити прайс Ціни на денний відпочинок у клубі для того, аби ви могли просто прийти, позасмагати на шезлонгах, покупатись у чистій воді у басейнах. Але такий варіант заробітку буде більш поважним і культурним по відношенню до країни, яка давала тобі право заробляти гроші увесь цей час. І дає таке право тобі заробляти ці гроші навіть в нинішніх реаліях. Ну, загалом, думаю, ви зрозуміли, що з благодійною складовою цього концерту все дуже і дуже неоднозначно. Але сподіваюся, що згодом ми побачимо все ж таки звіти. Сподіваюся, що ці гроші дійсно були перераховані за призначенням, дійсно пішли на допомогу нашим військовим. Перейдемо до етичної складової подібних заходів під час війни. Чи етично заробляти гроші на дискотеках у нічних клубах? Як на мене, ні. Благодійні концерти дуже потрібні в наш час, тому що е, відомі артисти, які мають величезну популярність, збирають дійсно великі кошти, дійсно дуже допомагають нашій армії. Але благодійні концерти можна організовувати на інших концертних майданчиках. Наприклад, в Одесі є театр музичної комедії імені Водяного, є е, приміщення Одеської філармонії, де постійно відбуваються концерти, благодійні концерти багатьох артистів. Але на відміну від клубних концертів, вони відбуваються без алкоголю, шалених танців та веселощів. І цікавий момент ще є стосовно освітлення цих концертів. Ось ви бачите фото, яке опублікував у своєму телеграм-каналі відомий доволі таки телеграм-канал, який читає, напевно, вже кожен українець, це телеграм-канал «Джокер». Як ми бачимо у цьому дописі, то багато одеських нічних клубів передали свої прожектори для е, у розпорядження П П О для того, аби вони мали змогу підсвічувати нічне небо, так як ми знаємо, що більшість ракетних ударів по території нашої країни відбувається саме вночі. Передали, напевно, всі, але не IBIZA. Свою думку про невірно підібраний майданчик для благодійного концерту я написав також і Дмитру Монатику в коментарях в Інстаграм під його постом про цей концерт. І на що, знаєте, я отримав дуже змістовну відповідь, ось ви можете бачити її на екрані. Відповідь у вигляді смайлика. Ну і переходимо ми до третього питання організації та проходження таких концертів. Це питання безпеки. Якщо під час подібного концерту буде загроза ракетного удару, буде повітряна, повітряна тривога, то клуб просто фізично не зможе забезпечити безпеку всіх відвідувачів та всіх своїх гостей. Нагадаю, що нічний клуб «IBIZA» в Одесі знаходиться просто на пляжі, де немає ні бомбосховищ, ні можливості його зробити. А найближче до нічного клубу бомбосховища знаходиться доволі таки неблизько. Та й виводити всіх гостей до безпечного місця ніхто не буде, тому що у кожного гостя є відкритий е, рахунок по якому спочатку цього гостя треба розрахувати, а це все час. І, як ви розумієте, таку кількість людей просто так швидко розрахувати та організовано вивести до безпечного місця просто неможливо. І я вже навіть не згадую, як на подібні заходи мають реагувати військові, які знаходяться без ротації на передовій, як на ці заходи мають реагувати українці, що зараз знаходяться в окупації та вимушені виживати на окупованих територіях, як на подібні заходи мають реагувати переселенці, які позбулися е, житла, своїх рідних, втратили близьких та все, що вони мали в цьому житті. Так, життя продовжується, як пише більшість захисників нічного клубу, але воно продовжується з маленькою такою коректировкою, воно продовжується з коректировкою на війну, яка триває, і про це не потрібно забувати, відвідуючи подібні заходи і викладаючи сотні відео, як ви весело провели час у нічному клубі. Життя продовжується завдяки Зе Се У. Пам'ятайте про це. На цьому у мене все. А ви підписуйтесь на наш канал для того, аби побачити, хто опиниться під нашим прицілом зовсім скоро. До зустрічі!